Довіра до Всесвіту, до Творця – це найкраще, що ви можете зробити. Жити в довірі, в легкості та радості – ваш природній стан, від якого ви відхилилися. Це стан, до якого ви тепер маєте повертатися, не дивлячись на все, що твориться навколо. Коли в довірі, ви в гармонії з собою, своєю душею, тілом, Творцем всередині і зі всім світом. Саме в таких природних станах ви максимально зібрані, сфокусовані на собі та своїх відчуттях, і ви найкраще чуєте підказки свого серця, душі, вищих сил, бо ми завжди поруч. Живучи в природному стані гармонії, ви робите найкращі вибори та йдете найкращим шляхом, без страху чи тривог, бо живете в довірі. Якщо рішення чи вибір чи бажання йде від серця, душі, воно не може бути неправильним чи шкідливим для вас, бо це істина, а все істинне йде від любові до вас та світу, тому тільки на благо. Звісно, йдучи своїм судженим найкращим шляхом, трапляються різні події, бо будь-яка дорога має свої особливості. Десь каміння, котре треба розчистити, десь яма, десь ще щось, чи люди та певні події, пов'язані з ними. Все це саме ваше, саме це найкраще допомагає вашому росту та розвитку. Якби шлях був би без особливостей, пригод, нового досвіду, виходу з зони комфорту, тоді він був би надто нудним, передбачуваним та малоефективним в розвитку вас як особистості та духовної сутності. Але на цьому шляху ви ніколи не одні. Ми завжди поруч, ваші ангели, наставники, Творець всередині вас, ваше вище я як частина вас же, і всі готові допомогти та підтримати, супроводити. Тільки зверніться, попросіть, проявіть свою волю і все дано вам буде. Ваш шлях – це не випробування чи щось обтяжливе, це дивовижна можливість для розвитку та росту, тому легше його пройти саме з такої позиції, в радості та легкості та відкритості новому. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.